Музей на долоні – це не вигадка та не оптична ілюзія, а сучасний підхід до культури. Усе, що потрібно – телефон і спеціальна листівка. І побачити будівлю Херсонського обласного художнього музею імені Шовкуненка можна у будь-якій частині світу.
Дивіться, як все гарно і не займає зовсім місця. Подивилися на цю красу, поклали в кишеньку і пішли подорожувати далі.
Подивитися Херсонський музей у 3D-мініатюрі стало можливим завдяки проєкту «Кишенькова країна», який реалізувала команда «Skeiron» за підтримки Українського культурного фонду для популяризації архітектури міст.
Юрій Преподобний у серпні завітав до музею, прийшов до нашої директорки Аліни Васильівни і запропонував ось цей проєкт. Така була цікава пропозиція для нас взяти участь. І, звичайно, що ми відгукнулися, і таким чином було зроблено це 3D-оцифрування наших екстер'єрів, тобто нашого фасаду, і створена за допомогою арт-технологій таку листівку, яка дозволяє побачити наш музей в 3D об'ємі.
Вибір команди проєкту не дивує, адже музей є справжньою візитівкою Херсона. Споруда ХХ століття була побудована за прототипом європейських ратушних будівель і свій первісний вигляд зберегла й донині.
Наша будівля є окрасою Херсона, тому що поєднує в своєму архітектурному образі елементи різних стилів, різних епох, і ренесансу, і модерну, і класицизму, і все це так достатньо органічно співіснує, ці всі архітектурні елементи.
Зануритися у світ доповненої реальності до снаги кожному, наголошують співробітники музею. Нашій знімальній групі демонструють ці прості кроки.
Треба завантажити додаток Pocket City AR, і коли буде завантажений додаток, все дуже просто і дуже цікаво. Листівочка як листівочка, і на ній виростає 3D-модель.
Це Херсонський обласний художній музей імені Олексія Шовкуненка, що розташувався у колишній будівлі міської думи.
Виконана 3D-модель здивує своєю деталізацією, адже для її створення використовували кадри різного масштабу та ракурсів.
Можна побачити будівлю абсолютно з усіх боків. От є фасад, який ми всі дуже добре знаємо, бачимо. Є вигляд з вулиці Воронцовській. Можна побачити внутрішній дворик.
Дивлячись на будівлю, сприймаючи образ архітектури, архітектурної споруди, в якій міститься музей, людина отримує ще такий додатковий поштовх для того, щоб туди прийти. Не тільки вже подивитися зовні і там пофотографуватися на фоні, скажімо, цієї споруди, а, звичайно, ще зайти внутрі і подивитися музей, і колекцію.
Загалом в рамках проєкту «Кишенькова країна» було оцифровано 40 об'єктів матеріально-культурної та архітектурної спадщини України. За 5 місяців експедиції команда охопила усі 24 регіони та АР Крим.
Зроблено 4 набіри листівочок. Один набір представляє Україну, тобто 25 листівочок, і ще 3 міста – Київ, Харків, Одеса – представлені наборами по 5 листівочок.
Поміж 3D-мініатюр можна побачити і вже зруйнований Донецький аеропорт та Ластівчине гніздо у Ялті. Ці будівлі були оцифровані за фотографіями та відео у інтернеті та яскраво демонструють одну з головних цілей проєкту.
За допомогою ось цих технологій доповненої реальності вони дозволяють якраз показати, як виглядає пам'ятник, і якщо навіть щось трапиться, форс-мажорні обставини, коли може втратити якісь там елементи чи взагалі зруйнуватися будівля, то отакі листівки, взагалі оці технології, вони допомагають зберегти первісний вигляд і допомогти навіть потім реконструювати або реставрувати пам'ятник.
Працівники музею не приховують. У Херсоні є ще багато будівель, які вартують уваги проєкту. Тож сподіваються, що незабаром наше місто матиме окремий набір листівок з доповненою реальністю.
У нас є історичний центр, він зберігся. І все, що ми бачимо навколо нашого музею, скажімо, будинок Петра Соколова, це може бути і будівля краєзнавчого музею, це може бути і особняк Анатра, шахматно-шашечний клуб, чудова споруда. У нас достатньо багато об'єктів, які теж може бути таким чином теж показано, зробити таким надбанням, тобто популяризувати і їх.
Яна Самко, Ірина Мізінцева, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Плюс».